Я вам так скажу, що нинішній Портновський К П К, який успішно діє в нашій Україні, він не дозволяє робити ті речі, які зараз систематично діє прокуратура робить з усіма тими, хто є там, ну, умовно кажучи, політв'язнями, кого, хто самі себе називає політв'язнями. Тобто арештувати людину зараз практично не можна по закону. Але зараз арештовують поза законом. В даному випадку потрібно спочатку було пред'явити йому підозру, а потім уже арештовувати. І оце мені весь час жалуються прокурори, котрі працюють по вбивцям Майдану, по найбільшим злочинцям Януковича, говорять, цей кодекс не дозволяє нам арештовувати їх по закону. Тому ми їх не можемо піймати. Тому Клюєв, до речі, втік абсолютно законно. Але коли треба ворога якогось Порошенка закрити, то тоді вже на закон плюють. І в даному випадку не жодного випадку я не знаю, коли по закону арештовували когось з. Включаючи моїх друзів, там Артема Фурманюка, там, так званих вбивць Бузини і так далі. Всіх їх арештовували абсолютно в позазаконний спосіб.